AliExpress – це не про випадкові покупки, це про речі, які або закривають конкретну задачу, або не мають сенсу взагалі. Саме з таким підходом ми збирали цей топ. У підбірці лише знахідки до 2000 гривень, без декоративних плюшок сумнівної користі. Кожен товар тут обраний за простою логікою. Зрозуміло, навіщо він потрібен, як використовується і за що саме ти платиш. Ми відсіяли все зайве і залишили тільки ті позиції, які реально працюють – вдома, в авто, на роботі або в повсякденних дрібницях. Далі 10 речей з AliExpress на 2026 рік, які точно вам знадобляться. Відкриває підбірку вкрай корисний та потрібний девайс Xiaomi Hoto 28 в одному. Це компактна викрутка на 28 біт, яка закриває майже всі дрібні ремонтні задачі вдома, без зайвих деталей і без відчуття дешевого набору. Алюмінієва рукоятка з анодованим покриттям добре лежить у руці, не ковзає і дозволяє працювати точно. А поворотний ковпачок зверху реально знижує навантаження на кисть, коли маєш справу з десятками дрібних гвинтів. Магніт нормальний, нічого не випадає і не люфтить, що особливо важливо при роботі з ноутбуками, смартфонами чи іншою електронікою. Пенал компактний, продуманий і не розсипається в рюкзаку чи ящику, тож набір завжди під рукою. Мінус тут один – це не інструмент для грубих силових робіт, але для точної, акуратної роботи з технікою це один із найбільш логічних варіантів у своїй ціновій категорії. Далі в підбірці Soocas X3S – електрична зубна щітка, яка тихо і без пафосу робить рівно те, що від неї очікуєш щодня. Це ультразвукова модель із чотирма режимами, де є і м'яке очищення, і більш інтенсивний варіант. А ключова фішка тут – автономність до 180 днів на одному заряді. Тобто про кабелі і док-станції можна реально забути на півроку. Щітка легка, добре збалансована, корпус із захистом IPX8 спокійно переживає воду і вологу ванної, а м'які насадки Soft Cloud з щетинками DuPont не дряпають емаль і нормально поводяться з яснами навіть при щоденному використанні. Вібрація відчутна, але не агресивна. Це не відбійник, а саме контрольована чистка, яка швидко входить у звичку. Мінуси теж є, але поверхневі. У комплекті зазвичай одна насадка і немає розумних фішок на кшталт додатку чи статистики. Втім, якщо потрібен простий, надійний і автономний девайс для особистої гігієни без зайвих ускладнень, X3S виглядає дуже логічною покупкою. На восьмому місці ваги Timemore Black Mirror Basic 2+. І це вже не аксесуар для кухні, а інструмент, який змінює сам підхід до заварювання кави. Вони миттєво реагують на зміну ваги, точно фіксують кожен грам і автоматично запускають таймер у момент, коли починається пролив. Дрібниця, але саме вона робить процес контрольованим і повторюваним. Компактний корпус легко стає під кемекс, воронку чи еспресо-чашку. Дисплей читається з першого погляду, а зарядка через USB-C означає, що про батарейки можна забути. Ці ваги створені для альтернативних методів і для тих, хто хоче стабільний результат, а не на око. Мінуси теж є, але вони поверхневі. Керування і калібрування не інтуїтивні з першого разу, та й це не модель для грубих кухонних задач. Зате для кави це саме той рівень точності і швидкості, за який Timemore цінують у бариста спільноті.
Сьома позиція дістається автопилососу CENRR, компактному бездротовому девайсу, який на диво універсальний для свого формату. Тут не лише всмоктування, а й видування та надування. Тож одна штука закриває одразу кілька задач: швидко прибрати салон, видмухати пил з важкодоступних місць або підкачати дрібні аксесуари. Усередині швидкісний безщітковий мотор на 11,1 вольта з обертами до 130 тисяч, через що тяга відчувається одразу, без розгону, а три режими потужності дозволяють не ганяти максимум там, де він не потрібен. Фільтр багаторазовий, легко миється, колба відкривається без танців з бубном. Акумулятор на 7500 мАч реально дає кілька повноцінних прибирань, а зарядка по Type-C зручна в дорозі. Вага менше кілограма, у бардачок чи рюкзак заходить без проблем. Плюс є насадки під різні сценарії. Мінуси очікувані й поверхневі. Шум відчутний на максимальному режимі та об'єм контейнера невеликий, але для авто це не критично. У підсумку практичний багатофункціональний гаджет від CENRR, який реально використовують, а не просто возять про запас. Шоста позиція дістається лампі свічці Yeelight Candela. І це якраз той гаджет, який купують не за люмени, а за атмосферу. Вона імітує живе полум'я настільки м'яко, що мозок швидко вірить у справжню свічку, тільки без диму, воску і постійного контролю. Світло тепле, приглушене, з регулюванням яскравості. Корпус виглядає дорого і мінімалістично, а всередині продумана оптика з мікроперфорацією, яка робить світіння рівним і нерізким для очей. Керується все просто, одним дотиком або зі смартфона через Bluetooth, а автономність дозволяє користуватись лампою до 8 годин без розетки, хоч на терасі, хоч на пікніку, хоч у спальні перед сном. Мінуси поверхневі й очікувані. Це не основне освітлення і не для читання. Але як джерело затишку, вечірнього світла і вау-ефекту в інтер'єрі від Yeelight дуже влучне попадання в підбірці. Наступний герой – компактний Bluetooth-сканер від Launch, який перетворює смартфон на повноцінний інструмент діагностики без дротів і зайвої мороки. Підключення займає секунди, далі один дотик і повне сканування систем. А додаток на iOS чи Android читається інтуїтивно навіть без досвіду з OBD. Ключова фішка тут у розумному аналізі. Штучний інтелект не просто показує коди, а підказує можливі причини і напрямок дій, що особливо зручно для тих, хто не хоче гадати, що саме пішло не так. Підтримка більшості бензинових і дизельних авто після 1996 року робить його універсальним варіантом і для повсякденних машин, і для дорожчих брендів, а безкоштовні звіти без обмежень дозволяють зберігати історію перевірок і ділитися нею без підписок. Мінуси поверхневі. Усе зав'язано на смартфон і додаток, а для новачків обсяг даних може виглядати перевантаженим. Зате як портативний сканер у кишені для контролю стану авто – це дуже влучна покупка. Четверте місце забирає Wi-Fi камера IMOU Cruiser SE+. І це той рідкісний випадок, коли одна модель реально перекриває кілька сценаріїв без танців з налаштуваннями. Вона однаково впевнено працює і на вулиці, і в приміщенні завдяки захисту IP66, не боїться дощу, пилу чи морозу, а поворотний механізм з майже круговим оглядом дозволяє контролювати всю зону, а не дивитись в один фіксований кут. Картинка тут чесні 3 мегапікселі з нормальним нічним баченням до 30 метрів, плюс розумна аналітика. Камера відрізняє типи об'єктів, відстежує рух і може реагувати не просто записом, а світловою або звуковою сигналізацією.
Підключення по Wi-Fi стабільне, є слот під карту пам'яті до 512 ГБ, двосторонній звук для спілкування і миттєві сповіщення зі знімками на телефон. Тож усе важливе видно одразу, без постійного перегляду архіву. Мінуси поверхневі. Цифровий зум не замінює оптичний, а для максимально стабільної роботи бажано нормальне покриття мережі. Але як універсальне рішення для дому чи подвір'я від IMOU це дуже збалансований варіант у своїй ціновій категорії. Третю сходинку займає VGR V003. Машинка, яка несподівано закриває питання стрижки без походів у барбершоп і без компромісів по якості. Тут усе зібрано навколо стабільного результату. Роторний мотор тримає потужність навіть під навантаженням, зріз виходить чистий, без ривків і жування, а керамічне верхнє лезо працює тихо і не потребує заточки. Регулювання довжини прямо на корпусі дозволяє швидко міняти висоту зрізу і робити плавні переходи, а комплектні насадки реально покривають більшість домашніх і напівпрофесійних сценаріїв. Окремий плюс – автономність. До кількох годин роботи без підзарядки, USB-C для заряджання будь-де і LED-дисплей, який показує, скільки ще залишилось часу, а не просто червону лампочку. Корпус з soft-touch покриттям добре лежить у руці, вага невелика, рука не втомлюється навіть при довшій роботі. Мінуси поверхневі й очікувані. Машинка не працює від кабелю під час зарядки, і це все ж не інструмент для масового салонного потоку. Але як універсальне рішення для дому або особистого користування від VGR дуже впевнений варіант. Друге місце бере Mijia Handheld Garment Steamer 2 – компактний паровий девайс, який швидко пояснює, чому праска не завжди потрібна. Він розігрівається за лічені секунди, дає щільну подачу пари і без зайвих рухів розгладжує сорочки, футболки, штани та навіть делікатні тканини, не залишаючи заломів і блиску. Формат ручний і складений, тож пристрій легко зберігати або брати з собою в поїздки. А робота в горизонтальному і вертикальному положенні реально рятує, коли треба освіжити одяг прямо на вішаку. Окремий плюс – обробка парою, яка не лише вирівнює тканину, а й прибирає запахи та частину побутових алергенів, включно з кліщами. Мінуси прогнозовані й поверхневі. Резервуар для води не гігантський і для великої купи речей доведеться доливати. Але як швидке і акуратне рішення для щоденного користування від Xiaomi – це дуже сильна позиція у своїй ціновій зоні. І лідер у списку Ugreen DigiNest Cube 65 Вт. І тут усе максимально логічно, без жодних «але». Це не просто зарядка, а повноцінний настільний хаб. 4 USB-порти для гаджетів плюс 3 повноцінні розетки для техніки. І все це в компактному кубі, який реально замінює подовжувач. Потужності 65 Вт вистачає навіть для ноутбуків. GaN електроніка тримає температуру під контролем, а розподіл живлення працює адекватно. Нічого не падає, коли підключаєш кілька пристроїв одночасно. Довгий кабель, кнопка живлення на корпусі і повний набір захистів роблять його зручним і для робочого столу, і для дому. Мінуси дрібні, не ультралегкий і не для рюкзака. Зате як універсальне рішення під усе й одразу від Ugreen – це найсильніша позиція всієї підбірки.
Цей топ не про випадкові покупки і не про речі, щоб було. Тут зібрані знахідки, які реально працюють у повсякденному житті, економлять час, спрощують побут і вирішують конкретні задачі без переплати. Кожен девайс у підбірці має чітке призначення і зрозумілу користь, а не просто гарний опис на сторінці товару. Обирай те, що підходить саме під твої потреби. Пиши в коментарях, яка знахідка зайшла найбільше, і не забудь підписатися. Попереду ще багато корисних і чесних підбірок.